Е, Є така думка, що прополка на соняшнику дає прибавку до врожаю десь приблизно два-два з половиною центнера. Казали агрономи, робили наче контроль, все вроді так, як вони кажуть, так дійсно воно є. Ну, подивимося, мені цікаво, у мене в цьому році також буде невеличкий контроль. Хочеться перевірити, чи дійсно так воно буде, чи не буде, чи буде та прибавка, чи може й ні. Але все рівно, як би там не було, після такої аерації е, поля культура розвивається швидше. Швидше і менше отих різних бур'янців. Я думаю, що це позитивний ефект, однозначно. Так, ой, у мене тут вона щось попідзаростала. Конкретно. Зараз подивимося, що у нас тут виходить. Пшениця, звісно, знатна. От не знаю, хто каже остиста краще роди, хто каже без оста. Ну, як знаєте, як дощі йдуть, то воно і та, і та хороша. Коли як повезе. Якщо з дощами добре, то ніяких питань немає. Так, щось тут слабуватий соняшничок, чи ґрунтовий його вдарив, чи чорт його знає. Це одне із самих крайніх полів, що ми сіяли, пізніх сроків посіву. Ну так. Зараз ми йому трошки дамо повітря. І може він оживе. Да, таке як ґрунтовий гербіцид його трохи придавив. Тут був е, ацетахлор трошечки добавлений, то, мабуть, він чуть-чуть йому дав по шапці. Та нічого, що ти зробиш. До речі, падалиця кукурудзи, е, в кого є на полі, можу порадити дуже класний гербіцид. Ми ним також плануємо працювати. Клевер дим називається. Він забирає всі злакові, кукурудзу дуже шикарно, не буде нічого, буде все по красоті. Клевер дим або хізалофоп П, якщо невеликий соняшник, якщо на ньому небагато листочків, теж хізалофоп це все поприбирає ідеально. Тому що воно все рівно дасть якийсь качанчик маленький, а це все буде тоді смітна домішка і буде соняшник із вкрапленнями кукурудзи. Ну, кому не потрібно таких ефектів, то можна скористатися гербіцидом. Ну так, попередньо такий. Самий мій такий найслабіший соняшник, якщо можна так сказати. В силу його е, посіву, срока посіву.
Подобається мені така СГ операція. Зразу бачу гарні міжряддя. Зразу видно, рослинка так прям наче будто підскакує. Такий ефект. Цікавий, дуже цікавий. Соняшник тут у мене е, Аризона. Не під Євролайтінг, під класику. Тому ми і спрацювали ґрунтовим гербіцидом. Та я думаю, якщо брати так до уваги чистоту міжрядь, то чисто. Чисто, доволі чисто. Друзі, колеги, всім мої вітаннячка. Трошки вам розкажу про нашу технологію боротьби з бур'яном на соняшнику. В общем, що в нас за біда? Соняшник під Євролайтінг посіяний, побризканий, але просо не согласний з нашим гербіцидом, і воно росте собі хоч би що. Ось дивіться, які у нас тут зелені гаї. Якщо у нас бур'ян не взяв Євролайтінг, додаємо клевердим і працюємо по зворотах клевердимом. Клевердим забирає злакові, забирає кукурудзу, забирає мишії, перії, все те, що ми називаємо злаковими культурами, повністю прибираємо з поля. Класний препарат. Подивимося, що буде з цим соняшником через тиждень. Ну, отаке залишать, що позаді мною, це не гарно. Ох, ми й поборолися із бур'яном на сої. Поборолись так поборолись. Коротше, була у нас тут падалиця кукурудзи, мабуть, більше, ніж сої. Ну, а в результаті, бачите, Roundup Max працює, працює непогано. Одне тільки що сої оцього більше не стало, звісно. Ну, по крайній мірі, кукурудзи хоча б стало менше. І на цьому, на цьому це добре. Значить, гербіцид реально працюючий, реально ефективний. Ось так, бачите, після дощу скільки тут ниточки повиходило. Це страшне. Що ж з нею робити? З цією то ниточкою? Гліфосатом, бо інакше це все діло буде потім зеленим ковром і буде біда.
От така соя. Цікава культура, дуже цікава. Ну, я думаю, що перша помилка — сроки посіву, друга помилка — густота плюс-мінус, ну, не знаю, треба ще погратися. Тут було сто кілограмів на гектар. Е, третя помилка — гліфосатний обробіток. Потрібно площу обов'язково тримати в чистоті. І з самого початку, то як тільки соя починає виходити, тільки перший бур'янець, треба відразу, відразу працювати гербіцидами для того, щоб зберегти е, чистоту на полі. А тоді вже буде далі видно по ситуації, чи треба повторно, чи не треба. Ну, в будь-якому випадку за неї треба постійно, за нею постійно треба дивитись. Така от культура. Це моє таке бачення. Я невеликий експерт по сої, тому що я її вирощую дуже рідко, ну, практично не вирощую. Це за п'ять років перший раз ми посіяли сою. І то вона в нас, як ви бачите, не зовсім вдало зайшла. Ну та нічого, нічого, курчат по осені рахують, як я вже говорив. Почекаємо трішки, попрацюємо. На все воля Божа, все залежить від природи, від дощів. Будуть опади, буде урожай. Ну а там будемо спостерігати. Все, що можна було зробити, ми зробили. Хоча й допустили певних помилок, але ж хто не працює, той не помиляється. Це досвід, а досвід, як завжди, як ви знаєте, коштує дорого. Тому ми платимо свою ціну за наш урок. Научимося, будемо вирощувати одну із кращих сой. Так як у нас поки, слава Богу, виходить з кукурудзою. І буде красота. Так що працюємо. Обов'язково ФУНГІЦИД на соняшник must have. Якщо є гроші, можна і два рази. Можна і Аканто, можна і Амістар, можна і різні-різні комбінації, але ФУНГІЦИД – це обов'язкова штука. Так що колектив, ну, якось так. Що тут ще вам додати? Соняшник подобається. Тут, правда, він трошки перехрещений у нас. Ну, та то нічого. Далі він йде такий рівномірний, гарненький, то, я думаю, діло з нього буде. Тим паче, це оригінальна Сингента. Дивіться, колір у нього насичений, прекрасний. Що робить міндобриво? Амофос на соняшник — це також дуже-дуже правильно підібране добриво. Ну а там уже будемо спостерігати, курчат по осені рахувати, що з цього все вийде, зважимо, змолотимо, зважимо, вам покажемо. Я думаю, що буде цікаво. Так що підписуйтесь на канал, все буде Україна, а ми працюємо далі.